Так, всім доброго дня. Вирішила вам показати обід, давно не виходила в ефір, нема часу просто. І вирішила вам показати, буду готувати обід для своїх. І вирішила вам показати. Дивіться, що треба. Рецептуру я напишу всю, так як завжди. Хотіла ще подякувати за лайки, за перегляди, за коментарі. Дякую підписчикам, дякую всім глядачам, які не підписані і переглядають. Хто не підписаний, будь ласка, якщо вам цікаво моє відео, то підписуйтесь. Буду дуже вам щиро вдячна. І що нам для цього потрібно, для цієї страви? Морква в мене морожена, може бути така свіжа, цибуля, можете дати пасту, ложечку пасти томатної. У мене такий кетчуп закритий, мої хлопці закрили. Сіль, перець, лавровий листок, вода, фарш, у мене свиний, мука, яйце і картопля. Що перше нам треба? Саме перше, що нам треба, це замісити тісто. Б'ємо яйце, солим трошечки, водичку, видно, видно, водичку, і маємо замісити просто тісто. Пропорції все я напишу. Місимо тісто. Тісто будете місити, то там вже треба дивитися, в кого яка мука, яка в'язкість, щоб, ну, я пропорцію напишу, але все рівно ви мусите Страву можете робити в каструлі з грубим дном. Я буду робити в гусятниці. Можете брати сковорідку таку, теж з грубим, високу таку, знаєте, з грубим дном. Теж можете брати. Це не обов'язково. Я захотіла гусятниці. Можу на ще робити, не знаю чим. Ну, каструлі є такі, знаєте, жаровні такі. Втім, можете робити. Треба купити собі таку каструльку. Є зараз багато продається такі, знаєте, що вони грубі такі. О, класно. Так, чуточку візьму муки. Не розрахувала з мукою. Трошки. О, все.
О, чуть підсипала. Вимісили тісто гарно таке. Таке гарно. О. Саме звичайнісіньке тісто трошечки можна, знаєте, що дати олії. Щоб не давати більше муки. Я зараз дам чутечку, чутечку олії. Капочку, капочку. Камера в мене. О, вибачаюсь, бо з тою камерою. Процедура така. Ой, Господи. Так. Капочку, так, капочку, капочку, ну, не знаю, бачите, скільки я влила. Просто, щоб ви бачили. О, класно. О, все. Вимішати добре. О. Отаке тісто має у вас вийти. Так, лишаємо його на 15 минут. Накриваємо його пленочкою, щоб так, як завжди, щоб тісто відпочило. Так. Все. Залишили. Далі. Беремося до фаршу. Тут у мене вже є цибуля, все тут вже є. Тільки нема солі і перцю. О. Гарно вимісили. Листочок. Дали солі і світло блимає. Дали перцю. Перцю даю дуже трошки, бо в мене дуже сильний перець. О. Так. Фарш ідеальний на сіль. Все. Це у нас теж готове, відставляємо. Так, далі. Далі. Зараз будемо жарити цибульку і моркву. Так, дивіться, готувати я буду в такій гусятниці. Бачите? Даю сюди картоплю, цю цибульку і ставлю, щоб вона тушилася.
Зараз ставлю, щоб вона тушилася. Не хочу тягати камеру взад вперед. Цибулька буде тушитися. Тоді дамо морквочку. Та що ж ти будеш робити, господи? З камерою треба буде пересунути трошки, бачите? І дам таку спецію, потім покажу вам, як буду вже то все перекладати, то тоді вам це все покажу. Так, дивіться так. М'ясо стоїть готове, тісто стоїть готове. Це треба, щоб пожарилося. Цибулька, морква і томат, можете сок, можете пасту давати, що хочете. Коли це протушиться, тоді я підключуся показувати вам далі, щоб не показувати вам, як тушиться цибуля з морквою. І ми продовжуємо. Так, цибуля з морквою тушиться. Вже собі там дотушується легко. Так. Томат можете давати куплений, не мусите домашній давати. Це я маю і даю. Хто не має, то можете собі, ну, так, тісто вже готове у нас тісто. Тісто постояло гарне. Так, зараз ми його, зараз я помішаю. Це все тут, що тушиться. Так. Ось собі тушиться, а ми з вами тим часом будемо розкатувати. Тісто нам треба розкачати. Так. Яке гарне тісто у нас. Так. Трошечки його, бо воно вже, бачите, відійшло вже. Ми трошечки його підмісимо. Досить м'ягеньке, таке гарне у нас воно. О, яка красота. Так. І розкатуємо його. Розкатати його треба досить тонко. Так дуже, досить дуже тонко. Так, зараз я вам це все покажу.
Воно буде виглядати, мукою собі підсипайте. Залежить, я кажу, тісто, якщо там комусь щось не буде получатися, підсипайте муки, тому що різна мука, різна в'язкість. Хто готує постійно, той знає, що нема що з мукою. Залежить, як змололи в млині. Красота. Так. Супер. Тут трошки підсиплю. І підсиплю. Так, фарш поки заберу. Трошечки. О. Так, тісто, щоб гарно розкаталося, треба все розкатувати в одну сторону. Має бути тоненьке. Тоненьке, тоненьке, тоненьке. О, гарне тоненьке тісто. Так, зараз. Окей, помішаю швидко. Бо о, чуєте, як шкварчить? Не знаю, чи вам чути. Так, даю. Пів баночки я дала, бачите? Пів баночки. Ну, бо в мене не була вершна банка, була так по плечі потім. То я дала до морквочки і до цибульки. Так, дуже малесенько ставлю вогонь. Воно хай протушується. А ми з вами бистро, бистро, бистро будемо це доробляти. Так, розкатала тісто. О, та що ж ти будеш робити? Добре, не біда. Так, видно вам, видно. Супер. Тісто тоненьке, дуже тоненьке, бачите? Тонюсіньке. Так, тісто розкатали.
Так. Розкатали тісто. І викладаємо на це тісто фарш. М'ясо. Так, зараз нам його треба гарно розподілити по всьому тісту. Отак. О, розрізала трохи. Ну, нічого. Отак. Бачите? Ну, розподіляємо гарно. Так. Так, щоб могли ви розподілити по всьому, по всьому тісту. Фарш у мене свиний, можете брати курячий, будь-який можете брати. Це вже залежить від вас, який ви хочете фарш, такий ви собі берете. У мене було м'ясо свинське, ми змололи. Ой. Ні. Зараз буде обід. Ще не так зарано, але буде. Воно ще треба часу, щоб воно поготовилося. О, така красота. Можете ложкою розподіляти, таке не має значення. О. Отак, бачите, отак, отак, отак. Бистро, бистро. І крайчики. Так. Там десь трошки як немає, то не страшно. Десь там тісто таке, знаєте, без фаршу. Це не є смертельно. Так. Розрізаємо це пополам. Плюс-мінус, так, приблизно. Ну, на двоє, щоб це не було одно. І тепер нам треба це скрутити.
Вам видно, що я роблю. Просто скручуєте плотненько так таку ковбаску. О, з м'яском, з фаршем. Угу. Так, тут зараз ми це діло згорнемо трошки. Нам треба буде його заліпити. Можна зразу було розрізати, але, знаєте, щоб м'ясо не мішало. Фарш. О. Отак. Угу. І тут те же саме зробимо. Отак. Так, скрутили ми це все діло гарно. Закрутили. Так, защипали обов'язково. Мішає. Защипали ми це. О. Так. Получилася у нас така краса. Так, і тут те же саме робимо. Скручуємо, скручуємо, скручуємо. То, що там розірвалось, трошки не біда, то нічого страшного. І так само заліплюємо. Прищепуємо так, щоб воно ловиться, бо воно липке. Так. Так, це теж сюди. Є. Тепер ріжемо на отакі кубанчики. На отакі. М'яско. Є. Так, сюди запхаємо фарш. Бо шкода. І тут те же саме.
Ой, тут маленьке. Так, далі що ми робимо? Так. Так, беру я ту гусятницю, зараз вам покажу. Опа. Зараз я вам ближче покажу, що у нас вийшло. Ну, така, бачите? Так, тепер ми... Зараз я вам все покажу. Так. Сюди ми скидаємо картоплю. Так. Сюди я скинула картоплю. Картопля отак порізана, бачите, такими. Можете трохи і грубшими навіть. Ну, я так порізала. Так. Є. Видно вам, видно. Зараз я ще чуть відсуну, щоб вам було краще видно. Отак. Тепер оці кубанчики викладаємо сюди зверху на картоплю. Отак по кругу. Які грубші я ставлю отак на низ. Картошечку підкладу, так, щоб, знаєте, воно плюс-мінус було. О, так. Можете робити собі там, я не знаю, наприклад, маєте якусь форму іншу. Так. Отак. І ці я так поставлю крайчиком. Все, заклали. Тепер ми заливаємо це водою. Заливаємо водою.
Дивіться, водою можете заливати, там, я не знаю, можете заливати холодною зразу. Я буду заливати такою трохи холодною, трохи теплою. У мене це літрове. Половину води я залила. Половину. Це є пів літра води. Це я кидаю сюди лавровий листочок. У мене тут лишилося сіль, перець. І хочу кинути тут трошечки. У мене тут є оті помідори сушені. Отакі. Хочу кинути ці помідори. Так, трошки. Так, дуже трошки. Все. Ставлю це, щоб це готувалося 35-40 хвилин на маленькому вогні. Зготується, і ми підключимося. Так, все зготовилося у нас. Зараз я вам покажу. Гляньте, яка красота вийшла у нас. Зараз ми будемо це все пробувати. Воно, соку було верхом. Я виключила, а воно втекло просто-напросто. Так, зараз хочу добратись там ще. До картоплі. Так. О, красота така. Заберу. Не знаю, чи вам видно, зараз я можу якось так розверну вам. Картопля готова. Отак.
Дивіться, вийшла така смакота. Картопелька готова, все готове, фарш готовий. Так. Буду. Я, наприклад, хочу з сметаною попробувати. А ви можете будь-з чим. Можна ще навіть не лише сметанкою, можна взяти огірочок, квасний огірочок. Теж буде дуже смачно. Так, зараз я огірочок взяла. Вон такий класний. Огірочок. Ось така красота. Чекайте, це накрию, щоб не вистигало. Так. Дивіться, яка красота. Смачно. Яка смакота. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Можете води дати більше. Будете мати більше того соку, якщо ви захочете. А можете зробити якийсь соус до цього. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Підписуйтеся, хто не підписався, ще не встиг. І до нового відео. Бажаю всім миру.